Дорогі українки, дорогі українці, дорога українська громада Німеччини. Сьогодні неділя, і у мене є новини, з якими я хотів би з вами поділитися. Дуже добре пам'ятаю, як ви звернулися до мене е, із проханням зробити щось, бо начебто німецькі органи влади збираються змусити всіх українців, які знайшли тут прихисток, змінити українські номери на своїх автомобілях на німецькі. У вас було дуже багато питань і страхів з цього приводу. Чи не змусять німецькі органи продавати машину, чи не скоротять вони виплати, чи не буде ця процедура дуже дорогою, чи не доведеться українським шукачам притулку із-за цього повертатися додому. Я одразу включився в роботу разом з колегами в посольстві, з генеральними консулами. Я зустрівся з міністром внутрішніх справ, міністром транспорту. Я говорив про це з усіма прем'єр-міністрами федеральних земель, бо це рішення схвалюється в тому числі у федеральних землях. І я всім розказував одну просту історію. Кажу, ви хочете змусити перереєструвати номери, ви хочете, щоб українці зараз заплатили мита. Уявіть собі, українська пані, яка отримала тут прихисток, яка була успішною в Києві, мала роботу, мала автомобіль. Сьогодні її чоловік у Збройних силах, вона разом з двома малими дітьми на своїй машині виїхала в Німеччину. І це все, що у неї залишилося, бо її будинок або квартира, на жаль, зруйновані росіянами. І ви хочете дійсно забрати цей автомобіль і змусити його перереєстровувати, платити мито. Нас почули. І сьогодні я можу вам сказати про те, що наша з вами робота привела до успіху. Німеччина не може по законодавству продовжити на рік перебування українських автомобілів, але вони зробили важливе виключення. Виключення тільки для тих українців, які отримали тут прихисток. <clears throat> В чому полягає це виключення? Для німецької сторони надзвичайно важливо питання безпеки руху. Тому всі українські е, шукачі притулку е, матимуть на, е, отримати для своїх автомобілів страховку. Страхування цивільної відповідальності, автоцивілка або німецькою Haftpflichtversicherung. Нічого нового в цьому немає. Такі страховки мають кожен водій, кожен власник автомобіля і в Україні. Більше того, українська страховка також працюватиме. Працюватиме зелена карта, яку ви от можете купити онлайн в Україні, або страховка, яка е, може бути заключена тут в Німеччині. Другий момент – треба буде пройти спрощений технічний огляд, який обов'язковий для Німеччини, так званий ТЮФ.
Чому спрощений? Тому що перевірятимуть виключно критично важливі для безпеки елементи автомобіля, як гальмівна система, шини і так далі. Автомобілі з газобалонним обладнанням, ви теж нас про це питали, теж зможуть пройти цей техогляд, якщо система герметична. А от стосовно вирізаних каталізаторів, тут, на жаль, це проблема технічна, і тому навряд чи такі машини пройдуть технічний огляд. З цими двома документами, зі страховкою і з тюфом, треба буде звернутися до так званої Zulassungsstelle і отримати дозвіл на використання автомобіля, який буде дійсний до двадцять четвертого року, здається, до березня двадцять четвертого року. Уже наступного тижня німецьке міністерство транспорту оприлюднить на своїх сторінках конкретні кроки, які треба буде вжити українцям. Я продублюю це повідомлення також під цим відео, а також на ресурсах нашого посольства і наших консульств. Одним словом, всі страхи, які були, ми з ними попрацювали. Я дякую вам за кожну вашу пораду, і кожен ваш лист, і кожне ваше звернення. Номери міняти не треба. Ми це зробили, зробили це для нас, для нашої великої і прекрасної, крутої української громади. Тримайтеся, все буде добре. Ми переможемо. Слава Україні!